Свято для тих, хто на передовій побудови правової країни на Прикарпатті з нагоди професійного дня вітали кращих юристів області. Мовляв, нині цей фах один із найактуальніших, бо більше переконують очільники краю друга юридична у реалі. сьогодення. Знадобилося б кожному українцеві. Принаймні, це суттєво змінило б цю країну, підвищило б рівень правової громадянської свідомості і напевно десятки і сотні запитань які щодня задаються людьми, не здавалося б, бо вони б в цьому орієнтувалися. І вважаю, що відповідальність за те, куди ми будемо йти, залежить не стільки від рівня економіки. Економіка завжди повинна розвиватися. Але коли у нас буде порядок в головах, тоді буде з економікою порядок. Амонтами та добрим словом від облдержадміністрації заохочували до подальшої роботи майже два десятки правників працівників підвідомчих установ, відділів раксу, виконавчої служби та приватних нотаріусів. Ніхто з них, як би сказати, подвиг не здійснив, але щоденною працею на своєму робочому місці, те, що я говорив, що стверджують українських правову державу. Сумлінне виконання службових обов'язків тривалий час працюють. Тобто це і є і ветерани органів юстиції. На жаль, розмір заробітної плати не завжди дозволяє заохотити людину, то хоча б в такому моральному плані, е, грамотою керівництво обласної державної адміністрації, обласної ради, щоб теж заохотити людей. Загалом у штаті головного управління юстиції при Карпаті нині працює близько шести сотень юристів.